Які ваші найцікавіші історії про сусідів по кімнаті? Я жив в будинку з двома іншими хлопцями, назвемо їх Стів і Джейк. На той час ми всі працювали на досить добре оплачуваних роботах, тому вирішили найняти прибиральницю, яка приходила б двічі на тиждень і прибирала в нашій чоловічій печері. Я не пам'ятаю, як, але в результаті ми отримали абсолютно розкішну молоду польську дівчину, яка не говорила по-англійськи. Нам довелось просити нашого сусіда, поляка, розповісти їй про наші очікування і так далі. Перший місяць чи два все йшло добре, і ми були щасливі з нею. Зазвичай вона приходила, коли ми всі були на роботі, тож ми її ніколи не бачили, але вона залишала квартиру бездоганно чистою. Потім, як грім серед ясного неба, якість її роботи різко впала, і стало очевидно, що вона або нічого не робить, або навіть не з'являється в будинку. Одного вечора, після кількох тижнів її паскудної роботи, я розмовляю зі Стівом і Джейком і пропоную звільнити її. Джейк був тільки за, але Стів чомусь був проти. Натомість він запропонував попросити нашого сусіда зробити їй попередження. Я сказав, що мені байдуже, і нехай він сам розбирається. Перенесемося на місяць вперед. Я на роботі раптово захворів, тому приходжу додому раніше. Я заходжу у двері і бачу Стіва голим на дивані зі зв'язаними руками і ногами та кляпом у роті, а прибиральниця сидить на ньому у надзвичайно відвертому вбранні покоївки. Вираз їхніх облич, коли я увійшов, був до біса смішним, і хоча я був хворий, я вмирав зі сміху, бо розумів, чому якість її роботи була такою поганою. Виявляється, він приходив додому в обідню перерву, коли вона була там, відпочивав, а потім відвозив її на наступну квартиру. Коротше кажучи, вона завагітніла від нього, і вона досі живе з ним і їхньою маленькою донечкою. Мій південно-корейський сусід по кімнаті в коледжі грав в StarCraft до пізньої ночі. Це було так, ніби я вставав, щоб піти на заняття, а він виходив з гри. Це виліковувало моє безсоння. Слухання гри мовою, якої я не розумію, очевидно, дуже заспокоювало. І я пройшов шлях від трьох-чотирьох годин на ніч, щоб заснути, якщо взагалі засинав, до засинання протягом тридцяти секунд після того, як я поклав голову на ліжко. Забавно, як іноді ти знаходиш щось, що просто працює. Ми познайомились, коли прийшли на розподіл кімнату гуртожитку на першому курсі коледжу. Майже п'ятдесят років тому ми все ще залишаємося найближчими друзями. Нещодавно я був на весіллі його дочки. Грандіозна подія, адже він дуже багатий. В якийсь момент я відчув, що задихаюсь, і це було не через нареченого і наречену, а через нас з Джоном. Як далеко ми зайшли від того першого незручного рукостискання півстоліття тому.
Колись у мене була сусідка по кімнаті близько п'яти років, яка була буквально, не в переносному сенсі, довбаним генієм, а також шалено хорошою людиною. Вона побудувала три де принтер з нуля у нашій вітальні ще до того, як три де принтери стали доступними, і зробила це просто для розваги. Вона також побудувала для мене комп'ютер Macintosh, тому що мені було потрібно більше пропускної здатності, місця, що завгодно, ніж те, що пропонувала Apple та інші в той час, і все ще більше, ніж те, що Apple та інші пропонує сьогодні. Вона також готувала традиційні рогалики з нуля, щонайменше раз на місяць на нашій кухні. І найкращий довбаний чизкейк, який я коли-небудь куштувала за все своє життя, також з нуля. Ми досі найкращі подруги, хоча більше не живемо разом. Я абсолютно ні про що не шкодую. Якби люди досі обмінювалися браслетами чи каблучками на знак дружби, то коштовні камені, які б я одягала їй на руку, можна було б сфотографувати через спутники з глибокого космосу. Друзі, це сім'я, яку ви створюєте для себе, тому обирайте їх мудро і з відкритим серцем. Не припускайте нічого про людей, яких ви зустрічаєте. Натомість будьте терплячими і добрими, і з часом ви дізнаєтеся все, що дійсно важливо про людину, а також про себе. Моя сусідка якось створила цілу нову форму життя, залишивши квасолю в холодильнику, поки вона не зіпсувалася настільки, що стала чисто білою. Потім вона розлютилася, коли її викинула, адже вона збиралася використати її пізніше. Моя сусідка по кімнаті зробила це з лазаньєю у формі для запікання. Я врешті-решт викинула її після того, як підняла кришку і зазирнула всередину. Я не хотіла до неї доторкатися і знала, що вона ніколи не буде її мити, тому викинула все це на смітник разом з тарілкою і всім іншим. Коли вона повернулася додому і побачила, що все зникло, вона сказала, що я можу також викинути її бездиханне тіло у смітник, якщо я так погано про неї думаю, маючи на увазі, що вона вб'є себе через це. Я відповіла: я куплю тобі нову форму для запікання, чорт забирай. Ніхто з нас не зробив того, що обіцяв. Мій сусід по кімнаті в коледжі стверджував, що він був пов'язаний з мафією. Він постійно пітнів, був дуже нервовим і завжди мав багато готівки в машині. Він ніколи не з'являвся на вихідні, і я ніколи не бачив його п'яним. Найдивніше, що він жодного разу не спав у своїй кімнаті. Він завжди спав на дивані біля дверей. Згодом він сказав мені, що це тому, що якщо хтось колись увірветься до нього в пошуках, він хотів, щоб вони знайшли його одразу, щоб ніхто більше не постраждав. Я досі не знаю, чи говорив він правду, але тим не менш, я завжди зачиняв двері своєї кімнати на ніч.
Їх багато, але одна з моїх сусідок по кімнаті майже щоночі ходила і розмовляла уві сні, і я була єдиною, хто не спав, коли це відбувалося. Я була свідком того, як вона мила наш холодильник, запечатувала наш відкритий пакет з чіпсами і чула, як вона цитує Шекспіра уві сні. Вона поверталася до ліжка, коли я попросила її заснути, а вона дивилася на мене і заплющувала очі. Щоразу, коли я запитувала її, чи пам'ятає вона щось із цього, відповідь завжди була «ні». Моя дружина дуже погано розмовляє уві сні. Вона працювала в реєстратурі швидкої допомоги. Вона кілька разів намагалася записати мене до лікаря уві сні. Я багато разів прокидався від запитань на кшталт, чому сплячий зайчик у кутку? І як ця кішка почала плавати. Але найкраще було, коли вона сіла, схопила пляшку води з тумбочки, простягнула руку прямо через край ліжка і вилила всю пляшку прямо в свою сумочку. Коли я запитав, що в біса сталося, вона лише відповіла: дратівлива сумочка горить, а потім знову лягла на ліжко. Моїм сусідом по кімнаті на першому курсі коледжу був випадковий співмешканець. Цей хлопець гуляв всю ніч і спав весь день, не прокидався десь до п'ятої вечора і пропав безвісти приблизно на тиждень. Я дзвоню його мамі, бо не був впевнений, що він взагалі живий. Вона перевіряє, чи його не заарештували. Перш ніж вона встигла мені передзвонити, в наші двері постукали поліцейські і запитали: «Ви не бачили Кевіна?» Я відповів, що ні. Мама передзвонює мені через кілька хвилин. Його заарештували за пограбування магазину в нашому гуртожитку. Він намагався сховатися в вентиляційному отворі. Він потрапив на першу сторінку університетської газети. Його виключили, і вся кімната в гуртожитку була в моєму розпорядженні до кінця осіннього і весняного семестрів. Я навчила сусідку по квартирі кип'ятити воду. Чай з льодом був першим, що вона приготувала, окрім бутербродів і салатів. Мені потрібно було навчити людину, яка ціна є прийнятною для повсякденних продуктів. Вона ніколи в житті не ходила по магазинах. І я була вражена, коли вона повернулася з відносно невеликою буханкою хліба, яка коштувала більше семи фунтів стерлінгів, і вона вважала, що це прийнятна ціна серед інших речей, таких як яловичина першого сорту і так далі. За перший тиждень навчання в університеті вона витратила на їжу близько вісімдесят-дев'яносто фунтів стерлінгів і поскаржилась мені, що не схоже, що її стипендія покривала витрати на їжу. Зараз вона краще за мене знає, як купувати їжу. У мене була сусідка по кімнаті в коледжі, яка була одержима сі ес ай. У неї була подушка і простирадла ковдри сі ес ай. Вона відмовлялася вмикати світло і тримала всі жалюзі закритими. Вона ненавиділа світло і голосно зітхала, якщо я вмикала світло, щоб щось зробити. Я пішла до коледжу приблизно в той час, коли для створення Facebook потрібна була студентська електронна пошта. І вона сказала мені, що через Facebook за тобою шпигують. Вона сказала, що у неї ніколи не буде MySpace або чогось подібного. Можливо, вона мала рацію, і вона завжди казала, що я вівця, і що мою особистість вкрадуть вони.
І ще одне, у мене була сусідка по квартирі, яка кожні вихідні спала з новими хлопцями, і ми могли чути її дуже голосно, через стіну, а вона зачато заперечувала, що з кимсь спить. Я маю власний будинок і здаю в ньому кімнати. Одразу після того, як я його придбав, мені дуже бракувало грошей, і мені потрібно було здати дві кімнати якомога швидше. І, на жаль, це не збігалося зі звичайними датами початку оренди в місті. До мене звернулася жінка близько тридцяти років, яка хотіла зняти мебльовану кімнату. Я подумав, що це трохи дивно, чому ця доросла жінка не має жодних меблів. Мої друзі почали сварити мене за те, що я так засуджую. Можливо, вона щойно вийшла з поганих стосунків, можливо, вона нещодавно приїхала в місто і так далі, і тому подібне. Тож я здав їй житло. Виявилось, що вона щойно вийшла з в'язниці за торгівлю метамфетаміном. І якщо чесно, вона була кращою за іншу. Вона вела свій метамфетаміновий бізнес з готельних номерів, платила готівкою, вчасно. Вона рідко бувала вдома. Одного разу вона залишила свої маленькі ваги для мету в вітальні, і це надихнуло мене придбати харчові ваги, що стало переломним моментом у моєму схудненні. Порція спагетті жалюгідно мала, і я навіть не підозрював про це, доки не зважив її. Зрештою, я сказав, щоб вона пішла, коли вона привела додому посеред ночі п'яного друга. Для мене це вже занадто. Тим часом інша виглядала добре, на папері. Вона була дитячою медсестрою в садочку, за винятком того, що вона була алкоголіком і затятим курцем марихуани, завжди запізнювалась на роботу, тому що ніколи не прокидалася вчасно, ніколи не платила вчасно за оренду, приводила додому випадкову компанію з бару посеред ночі, приймала тригодинні ванни в моїй єдиній ванній кімнаті і просто не була моїм типом сусіда по квартирі. Зрештою, я вигнав її, тож порівняно метамфетамін був кращим. У вас є цікава історія про сусіда по кімнаті? Поділіться в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал.